Якщо в дитини чотири роки досі немає мовлення, ми дуже серйозно починаємо аналізувати, що пішло не так. Зазвичай дитина набирає велику кількість словникового запасу, до року в дитини вже є мінімум десять-чотирнадцять слів. З моменту, коли дитина починає ходити, приблизно десять місяців плюс, якщо ви нічого не пропускали і відпрацювали повзання від трьох з половиною до п'яти місяців. Далі, коли дитина починає говорити, в неї пригальмовується швидкість набору нових слів, тому що природа так придумала, що рух настільки важливий, що поки дитина це не відпрацювала, вона не переходить на наступний етап. І коли вона приблизно півроку відпрацювала впевненість в своїх рухах, повертається мовлення реченнями. Це перехід на наступний рівень розвитку мовлення. Це відбувається приблизно в півтора-два роки, якщо ви нічого не пропускали, тренували мануальні навички, розвивали слух, робили вправи на розвиток мозку, тому що мовлення – це результат роботи мозку. І далі у дитини вже таке вільне мовлення з набором словникового запасу. Пишіть в коментарях слово «мовлення», і вам приходить конспект. Аналізуйте і займайтеся.